Всім привіт! Вітаю вас на каналі Lego Military. І сьогодні у нас на огляді буде ось такий от М сто тринадцять. Розпочнімо. Так от він виглядає збоку, ззаду, з іншого боку і спереду. Для того, щоб не оглядати просту, можна сказати, коробочку для перевезення десанту, я його деталізував, як міг. І, в принципі, на цю деталізацію ми будемо дивитись. Попереду є ось така, можна сказати, декаль. Це наклейка з одного з наборів Субана, який у мене є. Я її знайшов і вирішив наклеїти. Також тут мішок з піском, але він тут неспроста, а через те, що в мене не хватило ось такої детальки, щоб закрити тут, тому я сюди його повісив. Ось, також спереду є дві димові гранати. Ось, на криші багато всього є. Тут антена, ем, чемоданчик з ліками, з медпрепаратами, ем, зброя якогось солдата, який сидить в десантному відсіку. Тут молоток, гаечний ключ, е, браунінг, патрони отакі от. Вони йому сюди не влазять, тому отут лежать, це може і не від нього. Е, каток є, отакий от. Е, з цієї сторони лопата і якась отака от штучка, трубка, не знаю, можливо, бревно для самовитягування, може щось інше. Ось. Е, позаду фари є. Е, не фари, точніше, а стоп-сигнали. Е, дверь, двері для десанту. Хоча, наскільки я знаю, тут має бути рампа, яка донизу відкривається, але тут не відкривається вона. Е, з цього боку є отакий рюкзачок, теж одного з десантників, якщо це можна так назвати, з солдатів, який знаходиться, ну, уявно, в всередині цієї М сто тринадцять. Можливо, навіть зброя і цей рюкзак одного і той, одної тої самої людини. Ось. Ну, це максимально, можна сказати, така примітивна е, саморобка із... О, гусениця провалюється. Із функціоналу в неї тільки те, що крутяться гусениці. Так.
Ти, обратно. Крутиться гусениці і, в принципі, і все. Ось. Тут майже немає чого оглядати. Ну, можна ще сказати, що два люки є наверху і решітка радіатора. Ось. Ось такий от вийшов огляд. Дякую вам за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до побачення. Мирного неба вам над головою.